Вітаю, друзі! Настав нарешті той день, коли я посадив картоплю. Фу, перше, що я хочу відмітити, все добре. Все працює так, як і задумувалось. Я не можу сказати, що ця картоплесаджалка взагалі не садила. Ні, два сезони вона мені посадила все як положено. Е, як я зазначав в попередньому відео до неї, були нюанси, вони доробилися і два сезони вона відробила. Але мені потрібно було сипати добрива. Зараз, як ви можете бачити, весь цей колайдер складений докупи. Е, картоплю я вже посадив, все воно відсипало, все супер. Зараз трошки більш детально вам покажу. Ось так тут добрива чуть залишилося. Е, як бачите, оцю каністру я обрізав, зробив такий невеличкий бункер, там сильно багато добрив сипати не треба. Е, термоклеєм все склеїв всередині, так само тут і тут. І тут ще зробив такий е, якби скос. Воно отак іде, щоб тут добрива не затримувалися. Сюди ось таку прозору трубку купив і пустив прямо сюди в сошник. Е, сипе воно перед картоплею. Е, висипає рівномірно. Я не можу сказати, що воно сипе такими пучками, так? Сипе воно рівномірно. Тобто там, де є картопля, і там, де її нема. Ну, не знаю, добре чи це чи не добре, це вже ми побачимо по результатах сходу і так далі. Е, Далі хочу показати вам, що використовую я ось таку щіпку. Це щіпка від дискових е, огортачів. Правда, перевернута вона догори ногами. Е, дуже добре, що тут можна регулювати кут атаки, тобто заглиблювати більше, менше, все як, все як положено. Але кріплю я її ось так. Не пальцем посередині, да, а на чотири болта. Я просверлив отвори і кріплю її намертво, без люфта, щоб воно не шаталося туди-сюди. Все чітко йде рівно, прямо за тракторцем. Тут ось такий от ланцюжок, як я говорив, от трошки засвітлює. Зубчики там, зубчики там, ланцюжок від велосипеда трішечки вкорочений. Без ролика, ніякого тут ролика не треба, я просто, ну, я не намагався, так просто вийшло, що виставив таким чином, що не потрібно натягувати. Тут воно і не як струна, і нормально крутиться, і не треба ніяких натяжних, щоб там чи віброгашучих. От е, загортачі, е, тільки от сьогодні замітив, от, що тобто вони нерівно зварені, виходить. Тут є зазор, що можна палець пропхати. Тут взагалі його немає. Деколи буває, що приклин, приклинює і диск працює як лижа. Ну, поправимо. Якось іншим разом перед наступним сезоном поправимо.
Перекрасив її, так я й говорив. Ось це все кріпиться сюди. Болт, болт. Оця рамочка до сажалки кріпиться сюди. Тут кріплення ось таким чином сюди наварив, щоб воно все трималося. Зараз от аж вон тракторець хитається. Ось таким чином це все виглядає. Ось тут з цієї сторони е, сажу я. Велика зірочка тут і велика зірочка ось там. Ну, бо тому що не хотів вже е, робити ніяких інших натяжників, бо тому що е, з попереднього відео, як ви пам'ятаєте, тільки в цьому положенні вона може садити. Для регулювання дистанції між картоплями, коли ми міняємо зірочки, потрібно вже щось додати, щоб натягувати більше ланцюг, бо тому що він тут задовгий, виходить. Але мене такий інтервал, який зараз є, мене цілком влаштовує з двох попередніх сезонів. Це вже видно. Ось ще раз покажу, як на болти її кріплю. Ну, наразі що я можу сказати? Наразі я задоволений. Результатом я задоволений. Добре вас сипить, все працює. Будемо чекати сходи картоплі і подивимося, що з того всього вийшло. Дало воно якийсь свій результат чи не дало. А, до речі, хочу замітити, як ви пам'ятаєте, е- діаметр там втул, е- діаметр не співпадали. Тут двадцять, там трубка двадцять два, то я всередину набив, е- втулочки такі зробив з цього. Колись були такі велосипедні насоси. Ось такі алюмінію, з алюмінію велосипедні насоси були. Я врізав два шматочки, чуть повідрізав, стулив і запхав туди. Тепер колеса не хитаються. Ну, чисто як естетично воно мені вже теж подобається. От, колесо висить, да? От воно не хитається. Якщо можна побачити, хитає аж тракторець. Все супер. Е, друзі, чекаю якихось коментарів, побажань. Ну, в принципі, не знаю, що можна прокоментувати. Я сам для себе задоволений. От, як це все працювало, зараз добавлю. А наразі всім велике дякую і мирного неба!